Всім привіт! Я Жанна. У мене сьогодні не дуже звичайне відео. Я дуже сильно хочу виграти з голови всі свої думки стосовно серіалу «Гри в кальмар». І нещодавно дивилась фільм «Матеріалісти», і в мене так само було дуже багато думок. Пошкодувала, що не записала свої роздуми, і зараз, коли вони є стосовно іншого приводу, хочу це зробити. І якось воно в мене вертиться в голові, хочу це сформулювати і поділитись. Не знаю, якщо ви дивились цей серіал, то, мабуть, ви в такому ж стані хочете з кимось проговорити свої думки. На жаль, мало хтось із моїх знайомих подивився третій сезон, який насправді продовження другого, закінчення всієї цієї історії. І, якщо чесно, мене насправді дуже сильно вразило, наскільки це глибока історія. Це не просто історія, як там скакати через скакалочку або там грати в якісь дитячі ігри. Це зовсім історія не про це. І найперше, що я хотіла би проговорити, от коли я дивилася другий сезон, це якраз починається він з того, що нам показують головного героя, який переміг у цих іграх напередодні, і він не може заспокоїтись. І я пам'ятаю, як тоді я задавалась питаннями, а чому, чому він не може відступити, взяти ці гроші, жити на кінець своє життя? У нього є взагалі-то дочка, у нього є заради чого жити. Так, він не встиг налагодити стосунки зі своєю мамою, але ще не все втрачено і можна було би жити своє життя. Але герой цього чогось не робить, і далі, я думаю, ми знаходимо відповідь насправді, чому так. І взагалі весь перший сезон, умовно, був там, <laughs> як і всі наступні, не про гроші, а про вирішення цього питання. Чи людина може залишатись людиною а, в незалежності від обставин, в які вона попадає. Взагалі, от що найперше хочеться сказати, мене дуже цікавило питання, чому всі ці солдати, робітники, там же насправді купа людей, <laughs> окрім гравців, там, віпи і організатор, це все зрозуміло, але усі ці наймані люди, які вбивають інших людей, чому вони не задаються питаннями, чому нам це не показують і так далі. І для себе я знайшла відповідь у тому, що насправді нам розповідають історію про звичайний світ, просто підкреслюючи його і виводячи його там на максимум якимись метафорами і алегоріями. І я сприймаю всіх цих робітників, які просто без жодних докорів сумління вбивають е, людей і не задаються ніякими питаннями. От насправді, чому для них це настільки просто? А, і я подумала, що таким чином автори насправді нам показують, що це і є справжній світ, і умовно всі ці обставини, якісь там, не знаю, сили природи, це все ось ці робітники, у яких немає совісті, це просто стається і все. Ми попадаємо в такі обставини, в яких діють такі закони, і оці робітники – це якраз метафора на ці життєві обставини. І всі інші ситуації, які виникають, це насправді те, що ми переживаємо в звичайному житті, просто в-, викреслено там на максимум і поставлено на рівень там життя і смерті. І нам показують багато історій, як люди проходять через а, ці випробування. І говорячи про головного героя, я пам'ятаю, яким ми його бачили на самому початку. Ну, це просто безнадійна людина, яка не бере відповідальність за своє життя, ніяк не допомагає своїм близьким. І таким ми його зустрічаємо, і протягом перших ігор а, я не можу сказати, що він сильно трансформується, але, напевно, так, він бере відповідальність за себе, як мінімум, і він знаходить себе справжнього і ті цінності, на яких він тримається і які роблять його ним самим. І для нього важливо знайти відповідь на питання, чи у людей, як, як у людства, є шанс. В першому, в першому сезоні нам показується у протистоянні з номером першим, який ми в кінці розуміємо, що це гравець і організатор ігор, і він нам підкреслює, наскільки нікчемними є люди, і які годні тільки дбати про свої власні інтереси і взагалі не цінувати інших людей. І наш герой, Ну, він не хоче з цим погоджуватись. І він хоче показати і стояти на тому, що в його баченні все інакше. І в другому сезоні нам це протистояння ще більше підігрівають, так само в протистоянні з першим гравцем, який є організатором ігор, але нам це показують прямо в кожній ситуації, де вони стоять разом. Що, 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 ми тут, що нам тут хочуть показати? Насправді, перший гравець настільки м, впевнений, е, здається таким впевненим в своїх переконаннях, але насправді, здається, це не дуже так. Тому що для нього Сон Кі Хун, це наш головний герой, це в тому числі маркер. Мені здається, він хоче помилятися в своїй власній позиції. Він хоче, щоб або йому доказали, що так, світ ось такий е, гімняний, як ти думаєш і як ти живеш, або показати, що все ж таки є шанс. І ось цей менеджер, який відбирає людей на ці ігри, все на самому початку другого сезону нам показує, що ну, він людей взагалі ні в що не ставить, і він максимально впевнений, що вони от будуть грати до кінця, вони не будуть раціонально думати, планувати, бути відповідальними. Вони просто готові все міняти на оцей швидкий дофамін і жити як звірі якісь. І це насправді дуже страшно, тому що коли ти дивишся на це, ти думаєш, що, можливо, це правда, і під цим е- спостереженням ти можеш йти на якісь компроміси власні і, відповідно, перейти на цю темну сторону, е- на яку затягує організатор ігор. Герой проходить протягом другого сезону е- дуже великі зміни. І він повертається на ігри, щоб їх зламати, як він думає. Він хоче змінити весь світ. Але я думаю, що дорослі люди вже приходять до думки, що це неможливо. І єдине, що ти можеш зробити, це, це змінити себе. Або ну, дуже маленьке коло людей, до яких ти можеш дотягнутися і які готові до цих змін. Герой приходить для того, щоб врятувати буквально всіх, зламати ігри, зупинити їх, відмінити і так далі. І, ну, чи можна повірити в те, що йому це вдасться? Ну, якщо це якийсь голлівудський блокбастер, то напевне, але ну, в житті це так не працює.
І в якийсь момент він іде на компроміс для того, щоб пожертвувати кількома і спробувати зупинити ці ігри. Але нічого з цього хорошого не виходить, більше того, ну, його втрати дуже великі. Він і так поставив на кон дуже багато, там, не поїхавши до своєї дочки і так далі. А тут гинуть люди, які, можливо, не загинули би, якби вони не зробили цей бунт. І він, звісно, звинувачує себе в цьому. І спостерігаючи за тим, що відбувається навкруги, він, мені здається, приходить до думки, що ось, дивіться, я хотів вас всіх врятувати, я хотів все змінити, а ви ось так себе ведете, це все безнадійно і нічого не змінити. І він е, переходить в таку сіру зону, е, в яку його хотів поставити організатор ігор, для того, щоб він розчарувався у всьому навкруги і у собі. І тут, як то кажуть, достатньо тільки підштовхнути для того, щоб остаточно перевести героя на темну сторону. І десь на цьому місці якраз закінчується другий сезон, і нас залишають в невідомості подумати, як можуть далі розвиватись події. І, чесно кажучи, на той момент я думала, що Сон Гі Хун зламається, і він продовжить а, цю гру, стане її частиною, тому що, ну, ось таке людство, ось такого воно заслуговує, маємо жити в цих правилах і загубити в них, напевно, себе, підлаштувавши під суспільство. Але третій сезон дав нам неочікуваний, як мені здається, фінал. І він був не прямо, скажімо, лінійним, тому що коли починається сезон, ми бачимо, як Сон Гі Хун зламаний, його буквально ніщо вже не цікавить. І нам, до речі, це дуже класно показують тим, що коли народжується дитина, от здається, він пожертвував всім заради дитини. Ну, це зовсім не так, як мені здається. Тому що коли ми його бачимо повністю е, відключеним від того, що відбувається, е, він абсолютно загублений, його нічого не цікавить. Спочатку він переключається на помсту, е, щоб хоч якось спробувати, не знаю, закрити свій біль якимось реваншем швидким, але оскільки він трохи інша людина, ніж можна розраховувати від такого сорту людей, які попадають на такі ігри, він навіть міг простити того чоловіка, який не приніс автомати, злякався, набрехав і так далі. Але, ну, той повівся дуже неправильно, <laughs> або так, як і мав, тому Сон Гі Хун, звісно, зробить відповідні дії, скажімо так. Але він міг запросто його пробачити, тому що він насправді розуміюча людина. Ну і взагалі він здатен більше звинувачувати себе, ніж когось іншого, тому що на цьому етапі він взяв відповідальність за себе і <laughs> навіть набагато більше і за тих людей, які прийшли на ці ігри. От, але що відбувається далі? От народжується дитина, і він чує її плач, але взагалі ніяк не реагує. На цьому етапі йому, в принципі, все рівно до всього. Він вже в такій ситуації, що ну, він, він потеряв почву під ногами і ні у що не вірить. І що його виводить з цього стану? Це розмова з матір'ю, яка вбила власного сина для того, щоб зробити правильний крок. Тобто вона насправді показує нам, що можна залишатися собою зі своїми правильними переконаннями до останнього, в тому числі зробивши такий страшний крок і вбивши там свою дитину, тому що, ну, вона робила неправильно. І, до речі, її син перед смертю, його поведінка показує нам, що, ну, він зрозумів, тому що він втратив себе і перейшов на темну сторону. А насправді є шанс лишатися собою і робити правильні вчинки, як зробила його мама. Але не змогла вона жити далі з цією, з цим розумінням, і вона робить той крок, який в неї залишається. І в цей момент наш герой бачить приклад людини, яка змогла залишитись собою, не піддатися, зробити все, що від неї залежить, для того, щоб вчиняти правильно.
І це його виводить з цієї сірої зони, і він розуміє, що у його владі залишатися собою, не прогинатися, діяти з власних переконань і врятувати хоча б того, хто в цих іграх не мав би бути і є, в принципі, не за власної волі. І це дитина, і він просто кладе, мені здається, все своє життя і ресурси для того, щоб врятувати дитину. Не просто тому, що це дитина там якась безневинна і так далі, а для того, щоб це, бо це правильно. І він постійно от наполягає на тому, щоб це було чесно, справедливо, правильно. Я не дуже впевнена, що прям світ може бути справедливим і правильним, але ми можемо поступати справедливо і правильно. І вимагати цього, ну, діяти самі так, і вимагати цього по відношенню, як мінімум, до себе, а в цьому случаї і до дитини, яка сама за себе постояти не може. Ем, дуже зрозумілий насправді кінець, і мені здається, що це дуже потужна арка героя, яка закривається тим, що людина для себе відповіла, що вона залишається людиною, і вона може залишатися собою, діяти правильно, не здаватись. І це, ну, це дуже сильно, не знаю, мене давно не вражали насправді так сильно ці історії. І в якийсь момент в мене навіть був флешбек до книги, це цикл книг з трьох книг, цикл про пам'ять землі. Перша з них дуже відома, «Задача трьох тіл». І мені здалося, що давно не було якоїсь такої розповіді глибокої і зрозумілої всім. Не просто про одну людину, а більш глобально про людство, яке насправді тримається на кожному з нас. І одна маленька історія, яка, здається, показана про в якихось суперсюрреалістичних умовах, десь на острові, е, не знаю, побудований якийсь бункер з купою якихось е, супердекорацій і так далі, і вони там грають ці дитячі ігри на смерть. Все це дуже виглядає нереальним, сюрреалістичним.
Не так, можливо, і <laughs> я точно не та людина, яка буде казати: ой, це щось не похоже на правду, розмови віпів якісь супер прості, їх явно не Тарантино прописував, ой, погана комп'ютерна графіка, там обличчя дитини. Мене особливо це все вообще не хвилює, тому що треба було, напевно, завернути цю конфетку в таку красиву яскраву упаковку для того, щоб якомога більше людей зачепилось і побачила насправді дуже глибоку історію, повчальну і, саме головне, яка дає нам надію на те, що ну, від кожного з нас залежить, чи виграє цю, цю, цю битву людство як суспільство і як загальна нація. Ну, для мене це сигнал, що треба триматись. Дуже потужно. Я, я не знаю, як можна скаржитись на таку прекрасну історію. Мені здається, ну, тоді треба її передивитись, тому що варто, варто розгледіти в цій історії, ну, дуже просту аналогію на наше звичайне, саме просте життя і на ті вибори, які ми робимо в самих, <laughs> казалось би, простих обставинах. Не на краю прірви, не перед обличчям смерті, але це все ті самі обставини, тільки помножені на три і на п'ять. Ось так нам їх показали. Далі діло за нами. Дякую.